Всіх вітаю. Нове поступлення. Opel Astra H. Проблемка. Хотів вам продемонструвати, але акумулятор здох. Не крутило нічого і вже почали зливати рідини. Ну, не всі, оскільки антифрізу у нас в бачку немає зовсім. От, порожньо. Оскільки весь антифріз у нас знаходиться в четвертому циліндрі. Перед тим я робив діагностику і пневмотест і відключив форсунку бензинову і газову, щоб хоч паливо туди не лилося. По всій ймовірності пробита прокладка або щось пішло не так з головкою, так що треба піднімати. Антифріз просто собі стікає. Так що там вже отвір величенький. Робило воно з підтроюванням і от файна погода, парок виходив з вихлопної. Зараз вже злилося масло, покажу, яке воно. І зливаємо залишки антифрізу. Власник казав, то наше масло міняти. От можете подивитися. Тут уже суміш антифріза з маслом. І на такому мастилі двиглу буде зле. Чудовий двигун технологічний, скажімо так. Щоб скинути голову, треба його майже весь розібрати. От під клапаною кришкою у нас теж емульсія, вже трошки пройшла. Що цікаво, є сліди, вже його вскривали. І тут от чомусь кулачки задерті. От тако збоку. Чи рокер злітав, чи що тут було. Купа герметику. Скинули от помпу, натягувач ремня, термостат. Зараз кидаємо, певно, піддон, потім шків, ще генератор. Це все для того, щоб зняти передню плиту, щоб можна було потім зняти головку.
Ось наш чудовий піддон з зірваною ще пробкою. От, емульсія ще лишилася. Зняли, тому що передню плиту інакше проблемно стягнути, бо знизу прикручено. Скинули вже тут генератор, помпего, колектор вже теж відкручений. Всі болти відкручені. Зараз сковиряємо кришечку. Ось наша кришечка вже знята. Купа герметику, подрані прокладки. Як завжди, видно сліди присутності недавньої. Так у нас тут все виглядає красиво. От ще стікає трошки. Натяжитель без храповика. Не здали конструкторське рішення, ну що робити? Так, розібрано до такого стану. Лишився нам от один шланг зняти, але вусики знизу, так що піднімемо голову, тоді знімемо. От все у нас красота. Всі дроті прийшлося відкидати, бо тут газом стоїть, не можна від'єднати по заводському. Зі слів власника, тут нікого не було, але сліди всюду. І оцей от болт з підірваними гранями. І от зараз зриваємо болти. Нарешті стягнули голову. Ось така у нас тут красота. Стоїть водичка, вон вже плівку покрилася. І ржа почала кидати. О, любимий герметик в каналах. Де? От, під блоком в цьому місці, певно, був пропуск. О, канали забиті водяні. І от ГБЦ. Оце місце. Водичка текла. Отак все красиво. Обов'язково після видалення каталізатора треба все видути, бо пилюки там лишається ще багато. Буде трохи легше їхати.
Забрав вже головку з шліфовки, зняли 18 соток і отут от позначена було чернота. Це якраз четвертий циліндр. Так що там, де я і бачу пропуск. Зараз от залили трохи бензинки, дивимося, чи клапана тримають. Тут уже мокріє. Зараз ще дамо повітря, подивимося, як пузирити. Так, після перевірки виявилося, що майже всі клапана пускають по чуть-чуть. Так що клапана вже розібрав, почистив канали, зараз треба прирізати седла. Фаски розклеплені великі, клапанки більш-менш живі. Треба теж прочистити, притерти, поміняти сальники і тоді вже будемо збирати. Ну, нарешті зробив оправочку на шарошку і обійшов вже сідла. Хотів вже протирати. І от що цікаво, на впускних клапанах чомусь сідла мають багато язв. Це характерно зазвичай для випуску, але чомусь це тут так є. Зараз пройшов першу проявочну протирку і зараз там, де ще видніються ці от раковинки, пройдусь іще раз. От випуск, на ньому такого не видно. Ну, ще не дочищена. Прорізав внутрішню фаску хіба. Доробляю поки впуск. Так, встановив вже нові сальнички, клапанки по своїх місцях. Зараз саме цікаво все засухарити. Ну, чимось займемося.
Знаєте, починають своє. Більше 22 мільйонів користувачів сервісу
Накидаємо вже компенсатори з рокерами. Ставимо розпредвали, от уже колектор. Будемо ставити скоро на двигло. Відчистив вже блок, що спереді, що зверху. Якість поверхні така собі. От проглядаються сліди від фрезеровки. І оце от місце, де у нас був пропуск. Так воно не відчувається.
По-правильному би вдалося би шліфанути і блок, але власник не дуже хоче. Це лишній час і лишні трати. Ну, воно ще, звичайно, поїздить. Але, як на мене, 1100 більше цей двигун не пройде. Судячи, що по головці, що по блоку. Напевно, будемо збирати так. Все протерли, обезжирили поверхні. Прокладочка у нас Вітюня. В принципі, як і всі запчастини. Болти новенькі теж від Currents. Зараз ще протираємо ГБЦ. Будемо заставляти. Накинули вже ГРМ. Все стоїть по мітках, вже і натягнуто. Виставляю як? По індикатору ставлю ВМТ. З цієї сторони пази ставиться кондуктор. Накидується ланц. Якщо натягнуто, відпускаємо натяжитель. І все, у нас стоять мітки. Зараз кидаю фіксатор, провертаємо двигун, провіряємо, чи мітки сходяться. Так, ще один вечірок закінчується. Так вже все виглядає. Встановили передню плиту, генератор, шків. Вже накидаю патрубки, проводку вже накинуло раніше. Зараз встановлюємо вже картер. Тоді вже проливаємо масло і закриваємо кришку верхню. А після того вже і подушку. Майже все стоїть вже по місцях. Лишилося ще повітропровід з фільтром. Підключити розходомір. Все решта ніби під'єднано. Мастило вже залито, чи олива, як кому. Заливаємо охолоджуючу рідину. Це хепо концентрат червоний. Акумулятор заряджений. Ну, ще вихлоп ми не зварили, гофра не та. Але в принципі можна попробувати, що у нас з двигуном. Перший тест.
Вже обварив новеньку гофру. Зараз встановлюємо, вже не буде в нас ричати, і лямбда буде працювати. Поставив вже воздуховід, підключив розходомір. Вихлопна не пердить, не гудить. Прогріваємо двигун. Так от тепер робить. Вже його не трясе. Трошки ще це поцокує, може трохи компенсатори. Чекаємо, поки проробиться. Все нормально. Ось наш жопельок. Їде досить непогано. Працює теж. Тихонько. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.